Нагадаю, що традиційно вся дипломатія поділяється на дипломатію в білих рукавичках і в чорних рукавичках. А дипломатія в білих рукавичках – це відвідання прийомів, конференцій, підписання угод, перемовини. А в чорних рукавичках – це щоденні справи по допомозі своїм співвітчизникам. На жаль, сьогодні вони потребують кваліфікованої допомоги. Я пам'ятаю, як мені там тридцять років тому довелося в Ізраїлі, де раптом опинилося там півмільйона колишніх наших співвітчизників, ну, вихідців не тільки з України, але й з інших республік Радянського Союзу, але корінням вони здебільшого були пов'язані з Україною, тому їм іноді потрібні були наші ті чи інші там консульські послуги. І е, я починав іноді свій кожний ранок там, чи не дай Боже, там, не дай Боже, в морзі.